Христос Воскрес! Воістину Воскрес! З другої неділі після Пасхи, неділя Томина, або, як в народі, Антипасха. Ну, як Томин повірив в Воскресіння Христове, так і нам треба повірити Збройним силам України, які можуть відвоювати території, загарблені Російською Федерацією. І без Збройних сил України, без головнокомандуючого Збройними силами України Залужного, більше нема кому повірити. Я декілька днів тому, друзі, вас повідомляв, що мені стало відомо, у соціальній мережі я вас повідомив, про те, що найбільші жирні російські активи Україні, які належать Фрідману і Кодосі, не конфісковані. А це, нагадую, Сенбанк, Сенсбанк, колись Альфа, Мінеральні води, Моршинська, Миргородська та інші, Київстар і так далі. Все це коштує десятки мільярдів гривень. До Фрідмана також варто додати ще жирних товаришів із Енерго росіяни Бабакова, генерала Воєведін, які володіють готелями «Прем'єр» по всій Україні та п'ять обленерго. А це сотні наших менших, а ще сотні і менших підприємств і об'єктів. Все це оцінюється десятки мільярдів гривень. Можна ще наводити багато прикладів, але неозброєним оком видно, що конфіскація тільки цих активів без проблем закриє виплату премій військовим, на яку бідолашні Гетманцев та його, ну, прибічники не можуть знайти надходження до бюджету. Більше того, в Україні є інструмент цивільної конфіскації. По ньому все, що конфіскувати, чимало активів можна конфіскувати, але це вони чомусь дуже дрібні. А от серйозні активи, то рук не вистачає до часу. Всі перелічені російські олігархи вже під санкціями, які ввів Зеленський. Але бідолашні співробітники Мін'юста та Мінекономіки ніяк не можуть справитися з цим обов'язком. Чому? Але ми з вами чудово розуміємо, що за це чомусь, чомусь Для чого я пишу цей пост? Для того, і, ну, і поширю його зараз в соціальних мережах, то щоб нам не розказували та слуги народу і та компанія, що у нас немає коштів на премії для військових. Підписуйтесь на мій канал, YouTube канал, Telegram канал, на соціальні, інші соціальні мережі, а саме Facebook, на одну сторінку і на другу. Друга сторінка, так само як чотири мої групи, заблоковані вже третій місяць Фейсбуку. Разом ми сила і можемо подолати. І той Фейсбук теж може розблокувати другу сторінку мою і чотири групи. TikTok підписуйтесь, Twitter, Instagram. Будьте здорові та щасливі. Гарної неділі і всього найкращого. З миром і до перемоги над Російською Федерацією, над агресором Російської Федерації і над бандитами, які у владі України. Дай Боже щастя і здоров'я. Всього найкращого. З вами був Богдан Гавриляк, Львів, Україна. До зустрічі!